Слава Україні! Слава її захисникам! Минув ще один тиждень, який був насичений зустрічами, новинами та, на жаль, гіркими повідомленнями. Протягом 7 останніх діб колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжував стабільно виробляти електроенергію для потреб населення та промисловості, допомагати армії, вирішувати нагальні виробничі питання. Одна з подій, що сталася на нашому майданчику, це планова ротація експертів місії МАГАТЕ. Важливим у цьому аспекті є продовження спостережень представниками Міжнародної агенції за безпекою на Південноукраїнській атомній станції, коли агресор регулярно вчиняє на території України акти ядерного тероризму. Ми продовжуємо працювати на енергобезпеку країни та допомагати військовим. Минулого тижня, зокрема, бійцям 67-го окремого стрілецького батальйону ми надали 3 системи супутникового зв'язку Starlink. Я впевнений, що це не остання благодійна ініціатива колективу енергокомплексу. Далі будуть нові передачі, аби за нашої підтримки українське військо якнайшвидше подолало ворога та щоб більше ніколи не проводжати у вічність захисників, які склали голову за нашу свободу. Бо, на жаль, українська громада знову прощалась одразу з двома героями – Олександром Хрипуном і Юрієм Тарбою. Від імені колективу Південноукраїнського енергокомплексу висловлюю глибоке співчуття батькам, рідним і друзям. У боротьбі за мир і свободу в свій останній бій ідуть кращі сини нашого народу. Вічна слава їм і тим добровольцям та військовим, які полягли 2 березня минулого року в боях за Вознесенськ. Саме цю дату вписано в новітню історію нашого району, коли успішні дії захисників завадили планам ворога щодо захоплення Південноукраїнської АЕС і форсування Південного Бугу для наступу на Одесу. А завершити свою промову хочу на приємній ноті. Зараз є гарна нагода, аби привітати найсильніших, найвитриманіших і в той же час найчарівніших українських панянок з весною. На жаль, 8 березня вже вдруге ви, шановні жінки, мусите святкувати зі сльозами на очах і з хвилюванням за своїх рідних, дітей, чоловіків, країну. У цей складний для всіх нас час ви є активними учасницями волонтерського руху, допомагаєте постраждалим, рятуєте життя. Тож від імені всіх чоловіків Південноукраїнського енергокомплексу бажаю вам миру та весни в душі, щоб всі ваші наступні дні були лише сонячними, а подальше життя наповнювалося захопливими враженнями та позитивними емоціями. Слава Україні!